Міністри оборони країн НАТО зустрілися в середу, щоб спробувати заручитися більшою військовою підтримкою для України на тлі різкого скорочення поставок зброї та боєприпасів до України в останні місяці. Про це повідомляє Associated Press. Генеральний секретар Марк Рютте, виступаючи на сесії, заявив, що постійна підтримка України з боку НАТО стримує президента Російської Федерації Владіміра Путіна та російську агресію у майбутньому. Міністри також обговорюють заклик командувача НАТО зняти обмеження на використання їхніх літаків та іншого обладнання, що дозволить ефективніше захищати східний кордон Альянсу з Російською Федерацією, Білоруссю та Україною. Серія загадкових інцидентів із безпілотниками та порушеннями повітряного простору російськими військовими літаками викликала побоювання, що російський диктатор Путін може перевіряти оборонні можливості НАТО.
НАТО продовжує допомагати Україні захищатися.
Continues to help Ukraine defend itself.
Це включає найновішу ініціативу НАТО, в рамках якої вже було спрямовано 2 мільярди доларів американського обладнання, сплаченого союзниками, в Україну, і попереду ще більше.
This includes the most recent NATO initiative that has already channeled $2 billion of US equipment paid for by allies into Ukraine. And there's more to come.
Наша підтримка сьогодні чинить тиск на президента Росії Володимира Путіна, а наша підтримка допомоги Україні у зміцненні власних можливостей у довгостроковій перспективі стримає будь-яку російську агресію в майбутньому.
Our support is putting pressure on Putin today. And our support to help Ukraine strengthen its own capabilities for the long term will help deter any Russian aggression in the future.
І це, очевидно, також сприяє нашій власній безпеці.
And this clearly contributes to our own security.
Із хороших сигналів на зустрічі був присутній очільник Пентагону Піт Гегсет, який, на відміну від весняної риторики, тепер заявляє про підтримку програми постачання озброєнь Україні. Зокрема, через список пріоритетних вимог України, більше відомий як абревіатура PURL.
It's great to see you.
Радий вас бачити.
Great to be here.
Чудово бути тут, і Марк згадав про це вогневу міць.
And Mark mentioned it, firepower. That's what is coming.
Саме це й наближається – вогнева міць.
We expect it is coming from NATO. And it was a historic summit just a couple of months ago, brought about by the leadership of President Trump to say, we need our allies to step up.
Ми очікуємо, що вона прийде від НАТО. Це був історичний саміт лише кілька місяців тому, ініційований лідерством президента Трампа, щоб сказати: нам потрібно, щоб наші союзники активізувалися.
And they did, and they have, and those commitments. Now those commitments will soon translate into capabilities, which is the most important aspect of it.
І вони це зробили, і вони взяли на себе ці зобов'язання.
And one part of that, of course, is PURL, is the initiative where European countries buy U.S.
Тепер ці зобов'язання незабаром перетворяться на можливості, що є найважливішим аспектом.
weapons, transfer to NATO for the fight in Ukraine to bring peace to that conflict.
І однією з частин цього, звичайно, є PURL – ініціатива, за якою європейські країни купують американську зброю, передають її НАТО для боротьби в Україні, щоб НАТО забезпечило мир у цьому конфлікті.
And if there's anything we've learned under President Trump, is the active application of peace through strength. You get peace when you are strong, not when you use strong words or wag your finger.
Якщо ми чогось і навчилися за президента Трампа, то це активного застосування миру через силу.
You get it when you have strong and real capabilities that adversaries respect.
Ви отримуєте мир, коли ви сильні, а не коли використовуєте сильні слова чи грозите пальцем.
And I believe that's what NATO is doing. I believe that's what the PURL initiative is. So our expectation today is that more countries donate even more, that they purchase even more to provide for Ukraine to bring that conflict to a peaceful conclusion.
Ви отримуєте його, коли маєте сильні та реальні можливості, які поважають супротивники. І я вважаю, що саме це робить НАТО. Я вважаю, що саме цим і є ініціатива PURL.
I would also note a historic moment as well for a lot of things to happen, given what the president
Been able to do in Gaza and throughout the Middle East.
Тож ми очікуємо сьогодні, що ще більше країн пожертвують ще більше, що вони купують ще більше, щоб забезпечити Україну, щоб вона це зробила.
I think the world is seeing that we have a peace president who seeks that peace through standing by those that stand with the United States and stand for peace, which is what we saw there, and I hope we can see in Ukraine.
Я також хотів би відзначити історичний момент для багатьох подій, враховуючи те, що президент зміг зробити в Газі та на всьому Близькому Сході.
So that's the focus of our efforts. We're going to be strong to bring that about. Thanks for having us. Historic moment as well for a lot of things to happen, given what the president's been able to do in Gaza and throughout the Middle East.
Я думаю, що світ бачить, що у нас є президент миру, який прагне цього миру, підтримуючи тих, хто стоїть разом зі Сполученими Штатами та виступає за мир, що ми бачили там, і я сподіваюся, що ми побачимо в Україні.
I think the world is seeing that we have a peace president who seeks that peace through standing by those that stand with the United States and stand for peace, which is what we saw there, and I hope we can see in Ukraine. So that's the focus of our efforts. We're going to be strong to bring that about.
Тож саме на цьому спрямовані наші зусилля.
Thanks for having us.
Ми будемо сильними, щоб досягти цього.
You got it. See you later today at the pressers.
І дякуємо, що ви нас запросили.
Знаєте, спеціально поставив таку довгу промову, тому що під час неї в мене було таке враження, що ось ось і прямо в приміщення заїде Дональд Трамп на цій мобільній платформі для запуску американських томагавків X-Mount, яку представила ось буквально вчора чи позавчора компанія Oshkosh Defense. Ну що ж, це як мінімум непогано, що Штати готові продавати нам зброю. Ну, принаймні, до цього ми з вами доходимо висновку до того, що Міністерство оборони США розробило план передачі ракет Україні, якщо у Білому домі ухвалять рішення надати зброю, американський президент віддасть наказ. Про це повідомили у New York Times. Ну і під час зустрічі Німеччина пообіцяла понад 2 мільярди доларів військової допомоги Україні, тоді як уряд у Києві дав зрозуміти, що нам знадобиться 120 мільярдів доларів у 26-му році, щоб протистояти російському вторгненню, яке триває вже четвертий рік. Спочатку почули доповідь міністра оборони Дениса Шмигаля.
We estimate them at $120 billion.
Ми оцінюємо потреби в обороні на 2026 рік у 120 мільярдів доларів.
Ukraine will cover half, 60 billion, from our national resources. We are asking partners to join us in covering the other half.
Україна покриє половину 60 мільярдів доларів з наших національних ресурсів.
The most effective path to meet this need is for our European and non-European partners to dedicate no less than 0.25% of their GDP to military support for Ukraine.
Ми просимо партнерів приєднатися до нас у покритті іншої половини. Найефективніший шлях задоволення цієї потреби полягає в тому, щоб наші європейські та неєвропейські партнери виділяли не менше чверті відсотка свого ВВП на військову підтримку України. Якщо ціль у 60 мільярдів доларів недосяжна для Європи, для неєвропейських партнерів, тоді єдиним рішенням, що залишається, є позика, забезпечена замороженими російськими активами, щоб її можна було використовувати для фінансування Збройних сил України та їхніх потреб.
If the $60 billion target is out of reach for Europe, for non-European partners, then the only remaining solution is a loan backed by frozen Russian assets, so it can be used to fund Ukraine's armed forces and their
А міністр оборони Борис Пісторіус на цьому тлі заявив, що Німеччина закупить для України американську зброю на суму 500 мільйонів доларів за новою схемою прискореного постачання військового обладнання. А він сказав, що Німеччина окремо надасть ще дві системи протиповітряної оборони IRIS-T, а включно з великою кількістю керованих ракет, а також переносні ракети протиповітряної оборони. І також будуть доставлені протитанкова зброя, засоби зв'язку та стрілецьке озброєння.
We will continue and expand our support for Ukraine.
Ви можете розраховувати на Німеччину. Ми продовжуватимемо та розширюватимемо нашу підтримку України.
With new contract, Germany will provide additional support amounting to over 2 billion euros.
Завдяки новим контрактам Німеччина надасть додаткову підтримку на суму понад 2 мільярди євро.
This will include a Pearl package to totaling 500 million US dollars. The package addresses a number of urgent requirements of Ukraine.
Це включатиме пакет Pure-L – перелік пріоритетних потреб України, на загальну суму 500 мільйонів доларів США.
It provides air defense systems, Patriot interceptors, radar systems, and precision-guided artillery, rockets and ammunition.
Пакет стосується низки нагальних потреб України. Він надає системи протиповітряної оборони, перехоплювачі «Патріот», радіолокаційні системи, а також високоточну артилерію, ракети та боєприпаси.
We will continue and expand our support for Ukraine. With new contracts, Germany will provide additional support amounting to over 2 billion euros.